Недорогий WiFi роутер з живленням по microUSB MikroTik hAP Lite Classic RB941-2ND. Огляд і характеристики. Ідеально підходить для роздачі інтернету через кабель або Wi-Fi у невеликій квартирі, будинку чи офісі. Виконаний у невеликому білому корпусі з блакитними вставками розмірами 124 на 54 на 100 мм. На передній панелі розташований роз'єм живлення по microUSB. Напруга живлення становить 5 вольт, а максимальне енергоспоживання до 3 Вт, що дуже зручно, бо його можна заживити від повербанка або ноутбука. Далі на панелі є кнопка Reset та світлові індикатори. Мережевих портів 4, всі до 100 Мбіт на секунду. Перший використовується для підключення до мережі провайдера. На нижній панелі бачимо і ніжки, і отвори для настінного монтажу, тому розмістити такий роутер не складе проблеми в будь-якому інтер'єрі. Враховуючи ціну пристрою, технічні характеристики цієї моделі дуже гарні. Обидві MIMO антени вбудовані і мають коефіцієнт підсилення 1,5 dBi і працюють на частоті 2,4 ГГц. Максимальна швидкість Wi-Fi 300 МБ на секунду, а максимальна вихідна потужність радіомодуля становить 22 dBm. Працює роутер на одноядерному процесорі Atheros QCA9531-BL3A-R з частотою 650 МГц. Має 32 МБ оперативної і 16 МБ флеш пам'яті. В комплекті з роутером постачається блок живлення з microUSB конектором та інструкція.